Один з найпотужніших інверторів в Україні вже доступний у Аква-Дім. Ходімо. До вашої уваги гібридний інвертор потужністю 11 кВт від TOMMATECH. 48-вольтний гібридний інвертор забезпечить автономне живлення усіх ваших пристроїв. Невід'ємною частиною роботи інвертора є акумуляторна батарея. В акумуляторних батареях V-TAC типу LiFePO 4 все придумано до дрібниць. Все необхідне вже є в комплекті. Акумуляторна батарея V-TAC потужністю 5 кВт годин забезпечить довготривалу роботу ваших пристроїв. Наші консультанти завжди готові підібрати для вас ідеальні рішення.